Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я вам покажу, як отримати галочку в Інстаграм. Це відео не точне, галочку можуть так вам і дати, а можуть і не дати. Залежить усе від вашого аккаунту. Заходимо у налаштування, нажимаємо на налаштування тако, і буде кнопочка «Обліковий запис». Заходимо в обліковий запис і ми маємо вибрати пункт «Запит на підтвердження». Грузиться, і тут у нас пише: користувачі, які підтвердились, мають синю галочку. Ми вписуємо ім'я користувача, повне ім'я, це треба прізвище, ім'я та як у вас у паспорті, паспорт ваш, і категорія, яка у вас, країна, навіть не знаю, що там ще треба, і оце можна взагалі не вводити. Після того, як ви це все правильно зробите і ще сфоткаєте паспорт, ось така кнопочка Add File. Та. Туди треба сфоткати ваш паспорт, і після того у вас може, на, у вас буде кнопочка нажати «Готово» і надіслати. І вам треба буде почекати тридцять днів, і Інстаграм вам відпише, чи підтвердились ви, чи не підтвердились. Іменно я вже підтвердив, кажу підтвердив, дав, надав заявку на підтвердження свого аккаунту. І ось таке виходить відео. І ось таке відео вийшло. Не забувайте підписуватися на канал. І всім па-па-па-па!